Календарно-обрядова поезія – це цикл фольклорних творів, зміст і виконання яких пов'язані з народним обрядовим календарем. Виконувалися такі пісні колективно в хороводах та іграх, які поєднували слово, мелодію, танцювальні рухи, драматичну дію. Цикли календарно-обрядової поезії пов'язані з певним періодом року – колядки, щедрівки, веснянки та відповідною трудовою діяльністю, наприклад, косарські, обжинкові пісні. Зимовий Новий рік українці успадкували від християнства. У давні часи наші предки починали рік навесні. Березневе літочислення зберігалося до початку XV століття, згодом змінилося січневим. Тому поетика новорічних обрядів має багато спільного з березневим новоліттям. А в колядках і щедрівках звучать мотиви весняного пробудження природи. Колядки і щедрівки – це народні календарно-обрядові величальні пісні зимового циклу, пов'язані з початком нового хліборобського року. Колядували на Різдво, щедрували напередодні старого Нового року. Колядувати ходили переважно хлопці, збиралися дружиною, обирали головного, запрошували музик і навідувалися в усі двори з величальними піснями. Щедрівкові дійства, до яких належить і Меланка, виконували переважно дівочі й дитячі колективи. Робили це під вікном, бо до господи заходити не годилося. Всесвітньо відомою є мелодія пісні «Щедрик, щедрик, щедрівочка», яка, на думку вчених, виникла в добу родового побуту в середовищі скотарів. Значну частину життя на обробку мелодії Щедрика присвятив український композитор Микола Леонтович. Згодом композиція була представлена європейській та американській публіці Українською республіканською капелою під орудою диригента Олександра Кошиця, яка гастролювала на доручення уряду Української Народної Республіки та голови Директорії Симона Петлюри з метою промоції ідеї української незалежності. Ця пісня особливо сподобалася американцям. У 1936 році американський композитор українського походження Петро Вільговський створив англійську версію слів до Щедрика, відому під назвою «Колядка дзвонів».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, Господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися до кошару. Та овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
На честь приходу весни співали величальні пісні – веснянки, які являли собою співи замовляння для розвою листя на деревах, трав на луках. Веснянки зазвичай співали дівчата. Парубки рідко брали участь у хороводах і переважно змагалися між собою, будували вежу, тобто ставали один одному на плечі, спостерігали за дівчатами, вибираючи собі наречену. Тому у веснянках часто трапляються весільно-шлюбні мотиви. Веснянки своєю неймовірною енергетикою пробудження нового життя приваблюють багатьох сучасних виконавців. У 2021 році композиція українського гурту «Гоей» викликали щире захоплення на пісенному конкурсі Євробачення. Серед пісень літнього циклу особливе місце посідають купальські пісні, які супроводжують свято Купала. У цей день наші предки прославляли богиню вогню і води Дану та бога зелених плодів Купала. Селяни збирали цілющі зілля, квіти, плели вінки. На всіх кутках села люди ставили купальські віхи, робили купало, тобто солом'яне опудало. Також розкладали вогнище поблизу річки, куди поспішали дорослі й діти, щоб насолодитися красою купальських обрядів. Хлопці вкопували на пагорбі купальське деревце, яке дівчата прикрашали квітками, стрічками, намистом. Довкола танцювали і співали. Існував звичай перестрибувати через купальське вогнище. Вважалося, що магічне полум'я очищає. Опівночі святкування завершувалося. Найсміливіші вирушали до лісу шукати цвіт папороті. Літньо-осінній цикл обрядових пісень був тісно пов'язаний з польовими роботами, з-поміж яких особливо урочисто відзначали жнива.
Під час жнивних обрядів виконувалися жниварські пісні, які тематично поділялися на зажинкові, жнивні та обжинкові. Зажинкові пісні величали жниць, перший сніп, бажали успішної роботи. У жнивних піснях переважали мотиви праці. Обжинкові пісні виражали радість хлібороба від завершених жнив, гордість за свою працю. Календарно-обрядові вважаються найдавнішими українськими народними піснями. Були створені ще в язичницькі часи, коли людина вірила, що може вплинути на могутню природу, вдаючись до магічних дій, обрядів із танцями, іграми, замовляннями і співами. Календарно-обрядові пісні створюють урочистий, святковий, радісний настрій.